Ласкаво просимо до подкасту The Duck Show. Мене звати Назарій, і в попередньому епізоді ми говорили про bucket list футболістів і вболівальників. А сьогодні ми поговоримо про мій bucket list, про мої мрії і мої майбутні плани, скажімо так. Це епізод номер шість. Давайте починати. Як на мене, це цікава тема для розмови, тому що так, я можу поділитись своїми думками, своїм досвідом, а ви зможете краще пізнати мене як особистість та дізнатися, чим я цікавлюсь взагалі в житті. Думаю, починати варто з більш простих і поступово переходити до більш, скажімо так, серйозних і грандіозних пунктів цього списку. І я хочу почати свій bucket list, можливо, з трохи дивного, але з мистецтва, а точніше малювання. І я хочу намалювати свою картину фарбами на полотні, можливо, навіть взяти декілька професійних уроків. І, як на мене, малювання, письмо чи музика є інструментом для передачі ваших думок, емоцій, почуттів, вашого внутрішнього я, вашого переживання або вашого щастя. Також вони допомагають вам розслабитись, заспокоїтись, а головне в них це свобода, тому що ти можеш робити все, що захочеш. Тому персонально я б хотів намалювати свою картину, можливо, портрет. А якщо ще краще казати, я хотів би навчитись взагалі малювати і зрозуміти, як це працює і з чого це складається. Другий пункт у моєму списку буде більш пов'язаний з моїм хобі, з футболом, і я думаю, як і будь-який інший вболівальник команди з іншої країни чи навіть команди з іншого континенту, я хотів би відвідати матч своєї улюбленої команди. Це Манчестер Сіті, команда з Манчестера, яка знаходиться в Англії, і я завжди хотів потрапити на їхній матч. Та й взагалі на матч англійської прем'єр-ліги, бо я постійно стежу за ними в соціальних мережах, дивлюсь матчі, вболіваю за них.
Сподіваюсь, що незабаром у мене буде така можливість, і я потраплю на Етіхад, на стадіон Манчестер Сіті і побачу ще одну їх перемогу. І також за можливості я б придбав собі футболку або шарф, або будь-який атрибут цієї команди, тому я гадаю, що це дуже великий і дуже важливий пункт в моєму Bucket list. Також, не відриваючись від теми футболу, хочу назвати ще одну цікавинку з мого списку, і це буде зустріч з гравцями донецького «Шахтаря». Я раніше зустрічався з молодіжною командою, але в мене немає фотографій або автографів першої команди, основної команди. І взагалі в ідеалі я був би не проти потренуватись з ними, поспілкуватись і, можливо, завести нові знайомства. Тому це було б дуже цікаво, і для мене це було б дуже емоційно, бо я великий фанат донецького «Шахтаря». Я відвідував багато матчів цієї команди, але це було вже в Києві, тому що команді довелося переїхати туди після подій дві тисячі чотирнадцятого року в Донецьку, коли Росія окупувала ці території. І команді просто не залишалось нічого іншого, як переїхати на ен ес ка Олімпійський. Тому я б хотів би особисто зустрітись з гравцями донецького «Шахтаря», можливо, створити якісь нові знайомства, нові друзі. І ще раз нагадаю, що я був би дуже не проти провести з ними хоча б одне тренування. І ось для наступного пункту нам потрібно буде відійти від футболу та відправитись в інші країни. Так, тема буде про подорожі, адже для мене це не лише відпочинок, а й чудовий спосіб розвивати свою ува-, увагу, свою уяву, відкривати нові місця та цікавинки. Крім того, подорожі ніби звільняють мене від усіх обов'язків, усі мої думки спрямовані лише на нове місце та нові пригоди, які зустрінуть мене вже в новій країні. Також хотів би додати, що, на мою думку, це не так важливо, подорожуєш ти автомобілем, чи літаком, чи потягом, чи автобусом. Будь-яка подорож повинна приносити вам насолоду і тільки щастя, нічого крім щастя. І ось місця, де я не, поки що не був, це Америка і взагалі весь цей континент, не тільки США, але й Латинська Америка, особливо Бразилія, бо Це країна настрою, футболу, емоцій, моря і взагалі дуже на-, наповнена традиціями, наповнена такою культурою, яка не зустрінеться вам ні в якій іншій країні. Також я вважаю, що Японія є ще одним цікавим місцем для відвідування, країна зі своїми традиціями, відома на увесь світ, країна сонця, що сходить, країна технологій і самураїв. Я дуже хочу поїхати туди і спробувати їхню вуличну їжу. Хоча і виглядає це справді дуже дивно, можливо, шалено, але все ж, чому б не спробувати їх вуличну їжу на їх маркетах і так далі. Це теж одна з моїх мрій. І після подорожі давайте перейдемо до більш матеріальних речей. Я почну цю частину з того, що я невеликий любитель саме їздити на автомобілях, але я дуже люблю самі машини, я люблю різні стилі та швидкість, і давно дивлюсь Формулу один, а також я вже побачив, мабуть, десять або двадцять фільмів про автомобілі, про гонки і так далі, але цей момент у моєму списку у Bucket list все ще потрапляє під, саме під одну машину, і це буде Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті. Цю машину я вже бачив, мабуть, сотні разів на вулицях, і кожен раз я роблю фотографії, я просто поводжусь як дитина щоразу, бачачи, по суті, одну і ту ж саму машину, але, як на мене, вона дуже красива, вона швидка, вона зручна, і це просто інший рівень. Тому що це автомобіль преміум класу, він також не дешевий, але я щиро вірю, що колись ця машина опиниться в моєму гаражі, навіть за таких умов, що я невеликий любитель саме водіння машин. Тому так, це, це цікавий пункт, який я точно повинен буду реалізувати. І зараз перейдемо до чогось смачного та дійсно незвичайного. Тема їжі мене завжди цікавила, тому що я люблю їсти, я люблю різні смаки, солодкі, солоні чи кисло-солодкі, чи будь-які смаки існують. І Я великий любитель м'яса, особливо стейків. Крім того, що вони смачні, вони також мають багато користі для вашого організму. В них є білки, є вуглеводи, а м'ясо завжди містить жир, який достатньо швидко наповнить ваш шлунок, якщо ви голодні. Але сьогодні ми не будемо говорити про стейки, ми будемо говорити про вуличну їжу, яку я вже згадував раніше, але їжу, яку готують просто на ваших очах. Їжу, яка не зрівняється з ресторанами чи кафе. Звичайно, ми б могли говорити про, скажімо так, британську вуличну їжу, але цього разу ми це точно не будемо робити, адже ми могли б просто порівняти її з фастфудом, і вона нічим дійсно не відрізняється від Макдональдсу або кей еф сі, або Бургер Кінгу. Тому сьогодні ми поговоримо про китайську вуличну їжу. Я думаю, що вона славиться на весь світ своїми дуже дивними стравами, своїми дивними продуктами і загалом способом приготування, адже там подають як смачне печиво з передбаченнями, так можна знайти і смажену морську зірку. Я, я не уявляю, що це дійсно так, але так мені не віриться. Але там можна зустріти практично усі види тварин, смажені просто на мангалах або багаті, які традиційно, до речі, подаються на паличках. І такий спосіб подачі, як на мене, дуже добрий, дуже комфортний для туристів, які не хочуть витрачати багато часу, сидячи там на, на столиках, стільцях чи просто на фудкортах. І все ж це дуже, як на мене, дуже цікаво спробувати хоча б щось із цього списку, але насправді можу одразу сказати, що мені навряд чи щось з цього сподобається, тому що це те, чого я ніколи не їв, ніколи не взагалі не бачив навіть вживу, і чого традиційно не можна знайти в інших країнах. І для того, щоб просто вам показати картинку, наскільки це дивно і <laughs> наскільки це різноманітно, я можу навести вам ще кілька прикладів, щоб ви краще зрозуміли, що це взагалі за кухня. І цей список звучить ось так. Смажені скорпіони, таргани, краби, личинки, каштани, равлики, щури, черепахи і навіть кажани.
Це просто неймовірно і, що ще цікаво, така їжа, такий стиль дуже-дуже популярний, і кожен день на таких ринках з'являється величезна кількість бажаючих його спробувати. Але і крім цього, дуже багато людей приїжджає туди просто, щоб побачити це своїми очима, бо іноді вони не вірять у те, що там, на вулицях, на таких ринках можуть просто на ваших очах смажити равликів, смажити щурів, які бігають просто вулицями. Вони можуть бігати вулицями. Це, по-перше, це не гігієнічно. По-друге, це навіть виглядає дивно і взагалі, як на мене, це не виглядає смачно. Бо таргани, таргани, яких усі бояться, хочуть позбутись, вони просто їх ловлять, кидають їх на багаття, на мангал, що завгодно, і потім продають, і люди приходять туди, купляють, і їм це, деяким це дійсно подобається, для когось це дійсно дуже смачно, і it makes me crazy, actually. І наскільки я знаю, люди можуть приїжджати туди з, з інших країн, з інших континентів, просто щоб спробувати таку їжу. Щоб заради, я це не <laughs> розумію, заради смажених тарганів або личинок їхати в іншу країну, це для мене щось... Або ти величезний фанат незвичайної їжі, або тобі просто немає куди викинути <laughs> свої гроші насправді, бо це не делікатеси, це просто жарені щури або жарені черепахи. Я навіть не можу говорити про це спокійно і все, це всього досить. Я думаю, що ми можемо закінчити наш епізод на цій дуже смачній ноті. Я обрав найцікавіші варіанти зі свого bucket list у і дуже сподіваюся, що вони вам були цікаві. Не забувайте писати свої коментарі під цим подкастом. Підписуйтесь на Instagram подкасту, на мій Instagram, який я залишу нижче в описі. Бажаю усім вам миру і добра, і побачимось наступного тижня. Бувайте!
Nothing burns like the cold day.